За чотири дні роботи до рятувальників у пункт обігріву звернулося двісті десять ужгородців. Найчастіше звертаються безхатченки. В наметі, який розміщений побіля міського озера, зігріють і напоять гарячим чаєм. Відкрили пункт обігріву ще тридцять першого грудня через суттєве зниження температур. Доки вони працюватимуть, поки невідомо. Рятувальники кажуть, що поки буде мороз, доти надаватимуть допомогу містянам. Минулого року в Ужгороді пункт обігріву діяв впродовж місяця. Вже сьогодні подібний пункт обігріву відкриють на базі фельдшерсько-акушерського пункту у селі Середнє.
Приходять в основному безпритульні, ну і так, як бачите, тут рядом озеро. Приходять дітки трошки погрітися, чаю випити, то є це таке. От. От. В основному в вечірній час це звертаються от, безпритульні, ті, хто не має де жити. Дехто може лишатися тут собі погрітися. Ну, на даний момент зараз тут чотири чоловіка в палаці вже знаходиться. Тобто вони таке побули, погрілися, десь пішли по своїм справам, ну і знову так звертаються.